Юрій Мушкетик визнаним одним з найпопулярніших авторів в сучасній прозі та літературі. Це обґрунтовано тим, що за останні тридцять років своєї діяльності він зміг написати більше романів, поем, творів і п'єс. Народився автор двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Чернігівщині. Дитинство Юрія Мушкетика було перервано, як і у всіх дітей тоді, війною. Хлопчик багато настраждався і багато побачив. Ці разючі для сліз враження ляжуть в основу багатьох його романів і творів. Всі його твори були як критика на сучасну владу, на політику. Він так само багато книг написав на тематику війни, яка спотворила його щасливе дитинство. У його книгах безмірна кількість злоби на уряд, жалю до звичайних людей, співпереживань до подій. Всі твори цього автора можна переглянути в нашій бібліотеці. Вам більше не потрібно витрачати час на пошук літератури в інтернеті або на полицях книгарень. Приходьте до нашої бібліотеки, де ми вам представляємо перегляд літератури до дня народження письменника, пошук духовного скарбу в творах Юрія Мушкетика. Він писав також е, твори, присвячені історії нашої країни. Е, «Жовтий цвіт кульбаби», «Гетьманський скарб», ось, наприклад, «На брата брат». У романі «На брата брат» відтворено події, що розгорталися в Україні за часів гетьмана Виговського, коли після смерті Богдана Хмельницького боротьба за державну незалежність е, вилилася у братобивчу війну. Через долі героїв роману, братів Журавок, автор зображує страшну трагедію цієї війни. Люди однієї крові стають ворогами, брат йде на брата, і голови свої кладуть, не здобувши ні слави, ні волі, ні правди.